WORKOUT Adama створи базу воркаутера. Це тренування, з яким зможете прокачати верх тіла повністю весь: груди, руки, прес, боковий, нижній, верхній, тріцепси, біцепси, дельти, навіть і трапеції, тобто в більшій чи меншій мірі всі м'язи торсу, кору прокачуються в цьому класичному тренуванні, при тому, що тренування робиться дуже, в принципі, просте і в розумінні, і в виконанні. Всього-навсього це з самих класичних тренувань, можливо, по степеням саме найпростіше, але є тренування, які легкі, складні, середньоваті і дають більше ефекту, якісь менше ефекту для прокачки м'язів, якісь більш ефективні, якісь менш ефективні. Так от, це тренування максимально ефективне, при тому, що воно підходить всім абсолютно. Тобто неважливо, скільки ви тренуєтесь, чи у вас є досвід, чи ні, можете підтягуватися десять разів, чи навіть двадцять разів. Це не має значення, найголовніше просто попробувати і виконати всі заплановані повтори в цьому тренуванні, в кожному підході. Загалом треба буде зробити чотири підходи, два на перекладині, два на брусах. Всі ці підходи без відпочинку абсолютно робляться. В ідеалі покажу вам, як це буде зараз виконуватись тренування, і до цього ідеалу вам потрібно буде рости, іти. І якщо, звичайно, що, можливо, хтось не зможе взагалі виконати тренування, то такого не може бути, тому що тут є деякі деталі, які по-любому вам дадуть можливість зробити всі абсолютно ці підходи і зробити це тренування, як в моєму випадку, але тільки, можливо, трошки довше по часу, або, можливо, навіть і швидше. Не можу точно сказати, тому що хтось менше важить, хтось більше важить, у когось менше досвіду, у когось більше. Щоб довго не лити водички, то зразу кажу, що треба робити в цьому тренуванні. Перший підхід – це підтягування за голову. Всі чотири підходи треба робити по дванадцять разів. На першому підході має бути по-любому дуже широкий хват, не максимально широкий, але такий, щоб було зручно підтягуватись. Так як якщо підтягуватися за голову, тримаючи руки в хваті на ширині плечей або трошки ширше, тоді такі підтягування важче робляться і вони не дають такий ефект, який потрібно в цьому конкретному тренуванні. Другим підходом одразу також ідуть підтягування уже на ширині плечей або трошки ширше хватом, звичайні, самі класичні, і саме через це, що потрібно зробити два підходи конкретно по дванадцять разів підтягувань, після цього буде два підходи віджимань, також по дванадцять раз.
то м'язи ті ж самі приблизно забиваються, надуваються і важче робити підтягування. Тобто, якщо чередувати перший підхід робити підтягування, другий віджимання, третій підтягування, четвертий віджимання, то тоді м'язи якось простіше сприймають такий темп тренування і стиль. Тому це відмінне тренування від таких, як зазвичай роблю в своєму стилі воркауту Adama, тренувань без відпочинку, якраз чередуючи різні вправи для того, щоб можливо було на протязі всього тренування робити якомога більшу кількість вправ і більше м'язів прокачувати. Так от в цьому тренуванні щось схоже, але трошки відмінне тим, що тут просто в першій частині тренування половині більше напрягаються м'язи, ті, які на підтягуваннях, спини, рук. В другій частині максимально напряг іде в м'язах грудей та тріцепса і тих, які задіються при віджиманнях. І прес якби качається і там, і там. Це зрозуміло, що ті м'язи, які в більшій чи меншій мірі задіються, також прокачуються. Але через те, що нон-стопом потрібно робити це тренування, то воно дає можливість прокачувати ці групи м'язів максимально прогресивно і з ефектом швидким набору м'язової маси, розвитком витривалості і сили. Тому спробуйте таке тренування, а що найголовніше, що в цьому тренуванні не потрібно дуже сильно, швидко намагатися робити ці всі підходи. Найголовніша ціль – це зробити якомога швидше, але при цьому, якщо ви не зможете зробити, як в моєму випадку, показую приклад просто вам, як це робиться, тренування приблизно так, як у вас буде воно виходити. Скоріше всього, якщо ви не робили такі тренування, то підтягуючись в другому підході чи навіть першому, не можучи зробити всю кількість підтягувань, просто спригуйте з перекладини чи брусів і дороблюйте якомога швидше, знову запригуючи через секунди дві-три, до п'яти секунд намагайтесь більше не відпочивати. Якомога швидше, кожен раз запригуючи, дороблюйте свою кількість віджимань і підтягувань. При цьому не робіть якісь наполовину підтягування чи віджимання. Сама конкретна суть цього тренування в тому, що треба якісно робити всі ці віджимання і підтягування. Загалом виходить сорок вісім повторів по двадцять чотири підтягування та віджимання, тому це не є об'ємне велике тренування, але воно дає дуже хороший ефект. Спробуйте і поділіться своїми враженнями в коментарях. Також нагадую вам про те, що зараз проводиться збір на банку Монобанка для програм тренувань. Коли назбирається вся сума, то загружу в інтернет уже загружені програми тренувань, просто відкрию вам доступ для всіх, щоб ви тренувалися своєю вагою тіла. Всім пока!